Ну що, щиро вітаю вас, шанувальники сивочолого криголама. В декларації Петра Порошенка знайшлось тридцять сім мільйонів, які йому перевів Орбан. Нагадаю, то шістка Путіна. Тепер вже все склалося. Як згоріли чотири мільйони тонн снарядів перед нападом Путіна. Жму руку, обнімаю, Роттердам плюс, нал в ел де ен ер бусами. Е, що у нас там іще? О Пе Зе Же в Раді, п'ять каналів мали вони, Медведчук. То все стало на свої місця. Тому, що я можу сказати? Одне питання до влади. А чого він досі на волі? Ну, що таке? Може, ви з ним в долі? Може, ви одне і те ж саме? Може, між вами жодної різниці? Ну, яким чином так відбувається, що є гроші на рахунку, а спецслужби не знали, що йому на рахунок зайшли такі гроші? Це ж не двадцять гривень від мами десь в Румунію збросити, так? Щоб дитина поїла. Це тридцять сім мільйонів. У мене взагалі вся влада за тридцять років повинна сидіти повним складом з конфіскацією майна. В Україні нема влади. Одні підори, блядь, та підстілки олігархів, фунти їхні.